З вами українська відьма Ядвіга. Ух, сильна в 10-му поколінні. Ух, я вам допоможу. Не можете знайти роботу? Пишете мені: "Ядвіга, поможи, знайди яку-небудь роботу". Да, тяжке время, розумію, всіх дітки. Не треба жити, треба далі продвигатися. Я вас зараз виручу. Є в мене тут заговір дідовий. Вчора розбирала, дуже пізно лягла, десь півтретього ночі, бо в мене обряд був, і виписала з його записів, бо там дуже тяжко розібрати. І я вам зараз дам. Дивіться, які я вам гарні карти розклала спеціально, бачите? Тут страшний суд, це возрождення, щоб ви взяли себе в руки і продвигалися. Мотивація, потрібно вам шукати, не останавливатися. Декому обучатися треба, щоб достигнути роботи. І тоді буде тріумф, і тоді буде багатство, і тоді буде стабільність. Ось такі карти. Запам'ятовуйте, Ядвіга вам наворожила, сказала, достала і закарбувала. Хто зараз зайде на мою сторіночку, для підписників це в першу чергу. Хто підпишеться, будь ласка, нікого не заставляю, це теж буде установлено для них, як знайти роботу. І тут такі свічки, це ще діда Властелена, ось дивіться, це їхні, правда, не пам'ятаю, який подстаканник кого, але це діда Нестора і Властелена. І свічки, це дуже давні, це ще тоді, як ГДР було, це їм <laughs> привезли, я не пам'ятаю, в 50-х чи 60-х роках, бачите, це такі дуже старинні свічки. Я їх запалюю тільки як важний якийсь обряд або ритуал. І черепашка моя тут вам на успіх. Черепаха завжди несе успіх. І так, запалили любу свічечку, любу, яка у вас є. Тоді урівноважилися спокійно. Написали собі на листочку. Давайте десятка — це класне число завжди для всіх. Написали перечень роботи. Ну, не, звісно, не пишіть, щоб стати президентом. Пишіть реальні, реальні роботи, де ви, хто ви по професії, ким би ви хотіли бути. Зложили в бумажечку, положили отак коло свічечку. Коло свічечки. Ще раз повторяю, це тільки моїм підписникам, бо тут активація. Ставте лайк, діліться, і це буде активовано. Найдете роботу в течение определенного время, ну, допустим, завтра ні, ну, давайте так, осінь, роблю на осінь. Або аби хтось приїхав до мене особисто, да, особисто я ставлю на праву ладонь, і тоді людина швидко знаходить роботу. І це тут багато отзивів, це я вмію робити. Ну, для всіх я зараз установлю цей обряд.
Називається "Визов, щоб знайти роботу". Такі гарні карти, бо ви знаєте, я говорю завжди добрі слова, бо буває, ляпаю і щось таке страшне, ну воно ж з язика злітає. А я вам хочу побільше доброго, і от ви знайдете. Хто прослухає цей заговір, поділиться, підпишеться і знайде роботу цієї осені. І так, сіли, успокоїлись, написали, слухайте мій заговір. 7 днів тижня визиваю, роботу собі шукаю. Називайте своє ім'я. Понеділок – розрахунок, вівторок – здобуток, середа – розрада, четверг – старовер, п'ятниця – скарбниця, субота – порадниця, неділею сей заговір відьма Ядвіга замикає, роботу мені шукає, 7 днів печатями закарбувала, визов сей роботу мені здобула. Слово відьми Ядвіги не зрушить, не знять, не перебить. Стоп, замок установлено. Хто підписався, хто зараз підпишеться. На підписників це в першу чергу, бо йде зараз енергія взаємна наша. Зараз, зараз, зараз. От йде енергія. Хто ставить лайк, знайде роботу. Хто підпишеться, знайде роботу. Підписники в першу чергу цієї осені знайдуть роботу. Ви тоді мені під цим відео пишіть. Коментарі ніякі не удаляю, ви знаєте. Підписуйтесь на мої інстаграм Відьма Ядвіга і Народна Відьма Ядвіга Ютуб. Цей заговір сильний, його не перебить, не снять. Це визов на роботу. Так було, так буде, так стало. Ядвіга закарбувала, роботу вам знайшла.